Доброго дня! Я розпочала новий в'язальний процес. Отака шкарпеточка в мене почала в'язатися новенька. Я використала сюди на початок залишок. У мене буде мисочок такого сіренького кольору і п'яточка такого сіренького кольору. А решту я буду в'язати з отакої ниточки. Це також шкарпеткова ниточка, але тут не двадцять п'ять відсотків поліаміду, а тридцять відсотків поліаміду. Я думаю, це вплине лише на е, міцність шкарпеточки. Спочатку у планах було отак подружити дві ниточки, але бажання використати залишки було сильніше, щоб воно не лишалося. У мене шкарпеткової небагато. Отакий кульочок, зараз покажу. Получається, оцей моточок на п'ятдесят грам буде розходитися на одну шкарпеточку. Це з цього кульочка получиться два, чотири, три пари шкарпеток. І, можливо, за те, що я буду використовувати залишки, в мене вийде чотири пари шкарпеток. Треба ці залишки вив'язувати. У мене залишочок оце такий на двадцять грамів. І такий залишочок на двадцять грамів. Так що такі плани. Почала я в'язати методом Джудіт, набрала ниточки на кругових спицях. Мені так зручно, тому що можна його взяти в сумку, перетягнути спиці і нічого не знімається. Бо як в'язати на шкарпеткових спицях на трьох чи на чотирьох, кому як зручно, то дуже часто втрачаються петельки. А якщо на кругових, перетягнув собі спицю, щоб лишалося на тросику, і собі спокійно, ніде нічого не спадає, ніде нічого не залишається. Для мене шкарпетки – це взагалі релакс. Я заспокоюю свою нервову систему після робочих днів на роботі, тому що робота хоч і нормальна, але ж все рівно напруження постійне, тому що багато чого нового дізнаюся, постійно треба самовдосконалюватися, вивчати щось нове. Нервова система іноді дає збій. А так прийшла додому корисно і не заспокійливі пігулки приймати, а собі потихеньку сіла, пов'язала, нервова система прийшла в норму. І шкарпеточки додаткові є. І на роботі з новими силами пішла, справляюся з професійними своїми обов'язками.
Так що рекомендую. Гарного дня, всім привіт, пока. До наступних ефірів.